Рафаель!
Він п'яний спить.
Він п'яний такий прийшов, так каже, що жах.
Он то його сніданки, обіди, вечері он стоять.
Двері зсередини закриті.
Так.
Вже відкриті.
Ось тут теж його, виходить, територія.
Там один раз було, його втікало, москаля злопили.
Так. Так.
О, Володя є.
Куди Володя?
Та то вас не треба.
Боже, фу, то не
Та ні, тут власне тут ж неможливо жити, Ви самі бачите, дах протікає, оце обвалюється, фактично вже це все ми за свої вже кошти робимо, відновлюємо. Перше питання до міської ради: як можна жити в таких умовах? Якщо вже когось селите, будь ласка, зробіть ремонт.
Да. Там в нього є пічне опалення, де немає ні дверей, нічого немає.
Так. Там неможливо жити. В нього немає світла, в нього немає нічого.
Ні води, ні світла, нічого в нього немає. Взагалі.
Тобто перше, це треба було зробити ремонт. Друге, якщо ви вже когось...
Ну все молотком кинув.
Він тут цілий час каже, що він спалить цей будинок. Я вже сто раз чув.
Так, друге, коли ви селите людину, то ви відповідаєте. Як я беру квартирантів, я за них відповідаю. Якщо ви селите людину, будь ласка, відповідайте так само за це, за його дії. Якщо він пісяє з балкону
Чи двері сто раз зламовані.
Знати шию, поки не спалив хату, бо буде біда.
і о, о, всіх угрожає спалити, ну...
Так.
Буде біда.
На сьогодні на ніч обіцяв відкрити газ і зірвати будинок.
Так, і спалити будинок. Ну і те, що ми бачимо зараз, як підключена гарна електроенергія.
Сам собі провів.
Бомбу зробив і все підірве. Там то газу казав підірве, то і Г Р П, він казав, що він те Г Р П підірве.
Сам вчора півдня не було світла, бо замкнуло. Бо замкне і згорить весь будинок. І сусіди довкола.
Через цей люк він виліз на кришу, познімав всі антени сусідів і продав.
То він вже прибрав, бо його попередили.
Ні, ну добре, що прибрав, але кажу,
Ну хто його попереджає? Ну хтось, хтось то робить?
Ми навіть знаємо фамілії.
ну але міська рада, дивіться, то ж все валиться.
То жах.
Ну, па, па, провалиться скоро.
Воно ж падає. Так.
Але як одного прекрасного дня згорить будинок, і всі ска... і люди, не дай Боже, потерплять,
І ніхто нічого.
Я вам скажу, міська рада скаже, що то є міська варта, міська варта скаже, це не наша компетенція,
всі скажуть, а ми не знали.
Того тижня він засклив.
міліція скаже, ми, ми робили, що могли.
Так, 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 так.
Все.
Того тижня поставив скло, бо все було повибивав.
Потім він пише заяву, я дістав купняків від Валентина, від Степана.
Ну це от його город.
Якщо кожен
Угу. Оце його город, бачите? Ось тут це в нього туалет. Туди він пісяє, какає, викидає все прямо туди.
фіксувати.
Ось тут його підвал.
Ну, я, в принципі, туди не рекомендую заходити. Там колись була кухня, там була е, столова, тобто тут все захарачено, там все туди неможливо зайти, там можна вбитися.
Ми його з чоловіком тут поприбирали, дивіться, він шифер побив, скло побив, тирси нарізав.
А для чого? А для чого? Треба було не прибирати. Той суп, що він сьогодні вилив, хай би там був.
Він все, ми все поприбирали, він знов тирсу нарізав, на другий день вже тут скла набив, напустив, цілу кучу наносив.
Та подивіться, що він там робить. Ото, ото, ото. Вон, ото його грядки казав, то його. Ну де хто такий свинарник робить?
Дивіться, потолок наносив, ми тут його поприбирали, дивіться, що він тут набив, на все. На другий день тирси нарізав, ми тут все повимітали, все повирізали, він знов все тут набив.
Як тут нема права? Може зайти.
Там?
А він же тут зробив.
І він сюди.
Виходить, штани підтягує і пішов.
Тут як жара, то так смердить, вікно відкрити не можна.
І, і він, і, і хто до нього приходить.
Я не знаю, я туди не заходжу, я туди боюсь. Там при морозі можна сісти на, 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 цю, на горку.
Той туалет років двадцять, а де тридцять п'ять ніхто не чистив. Відколи я тут, я тут живу з сімдесят восьмого року, тут ніколи його ніхто не чистив.
Так.
Від сімдесят восьмого
Одна труба. Труба тут лежала, наполовину розрізана. Звідси водосток ішов туди, під міст. То все пан Рафаель зняв, демонтував і здав на металолом.
Правда.
Заява в міськраді є, реага- реагування ніякого абсолютно не було вже. Це вже пройшло півроку. Ми не знаємо, що далі робити. Ну ще тако чуть-чуть поп'є, і будинок згорить.